Усім привіт! Ми вже в Кракові. Наступна зупинка аеропорт Краків, і ми летимо в Копенгаген. Трішки. Уху! Маленьке інтерв'ю.
Круто!
What you gonna do when your circuit's being burned out?
Нас зустрічає літак Ryanair, компанія Ryanair. Уху!
Staying in your lane, I was zombie, but I still try.
Копенгаген зустрів нас холодною погодою.
I say, what you gonna do, what you gonna do right now? She
Так, це транспорт студентів. Він коштує 20 євро на місяць. Ти купуєш цей так називаємо проїзной і користуєшся велосипедом з іншого міста в друге. От студенти поприїжджали вчитися. І тут пріоритет всім, хто їздить на великах. Ось так.
thinks it's okay bringing guns to a fist fight. Staring
Слухайте, тут такий університет, навіть я хочу вже отримати свою четверту вищу освіту. Реально дуже приємно. Тихесенько, без напряга, без тривог. Дуже, знаєте, так от прямо розполагає на навчання. Масштаб, сучасність, комфортність, тиша, многонаціональність, абсолютна толерантність, повага до особистості. Нема жодного якогось там тривоги, все спокійно, навчання точкове, саме по тих предметам, які потрібні, а не просто якась там величезна програма. Масштаби бібліотеки, просто величезна бібліотека, де працює і вчаться реально люди. Ну, а, скажімо так, в'ю з віконця — це просто окрема <laughs> тема для розмови.
with those eyes, knowing I'm just gonna lay down. Hey, I keep rolling with the punches, take another one. It feels
Це ми знайомимося з бібліотекою університету. Як тут гарно можна, от прям реально хочеться вчитися. Все, піду на четверту вищу освіту. Тим паче, що на дорослих студентах розповсюджуються ті самі умови, як і на недорослих. Який масштаб. І вони тут реально вчаться. Це просто супер. Гордій, твої враження.
А. Ну, нормально, що можна сказати.
Очень класно.
nice. Ouch! I think I'm gonna break down.
I've been acting like a good girl way too long. Gonna break
Подивіться, будь ласка, який вид з віконця бібліотеки університету. Просто, просто щось неймовірне.
down. 'Cause looking at her face just makes me go, what you wanna say, what you
Сонечка, повернись сюди. Ти відпочиваєш? Повернись, він же крутиться. Як тобі тут? Та нормально, подобається. Клас, добре.
Wanna do, don't you wanna play? I'm not done with you.
Другу частину нашого дня ми сьогодні будемо проводити в Лунд. Лунд. Місто Лунд. Невеличке місто Лунд зустрічає нас дощем і національним транспортом, велосипедом. Місто, яке побудовано в стилі бароко, як мені сказали наші майбутні студенти. Але зараз ми йдемо у найдавніший університет Європи. Побачимо, що там. Університет, в якому викладав Ейнштейн.
I'm just gonna break down. That's what I say. Wait, wait.
Отаке дивне поєднання старовини із сучасністю. Це круто просто. Люди вчаться.
Wait. What you gonna do when she's right in your paycheck? It really turns around and give me what gonna think.
Ну, нарешті з нами це сталося. Величне Північне море. Дивитись. А там вдалечки міст, який об'єднує Швецію і Данію. І сьогодні ми по ньому поїдемо гуляти Копенгагеном. Друзі, ми в Копенгагені, місто шопінгу. І дуже багато людей. А, як би тут не загубитися. Місто двіжняка.
In thread. So now what you gonna do, what you gonna do, just be a pet.
Ну що ж, велосипеди — національний транспорт не тільки Швеції, але і Данії. Припарковані.
I am on the edge and I am holding on for dear life.
Як вам такий відос?
I better play it cool 'cause she's not worth wasting my time. No, but she's pushing me, pushing me, pushing me. She keeps.
Друзі, привіт! Сьогодні нас зустрічає сонечко. Ми вирішили погуляти містом, прогулятися набережною, подивитися на величне Північне море. Зараз ми проходимо мимо каналів. Це нам вже знайомі місця, це університет Мальме. Тож сьогодні ми вам розкриємо велич Північного моря.
On pushing me. Yeah, I think I'm gonna break down. I've been acting like a good girl way too long. Gonna break down. 'Cause looking at her face just makes me go, what you wanna say, what you wanna do, don't you wanna play? I'm not done with you. I'm just gonna break down. That's what I say. Wait, wait, wait.
Друзі, ну неможливо припинити це знімати. Це неймовірна краса, величне море, чисте повітря. І хочу вам сказати, що шведи дуже піклуються про екологічність, про чистоту, про те, і це стосується не тільки повітря, не тільки оточення, не тільки щоб вулиці були чистенькі, але вони також піклуються про те, щоб здорова була нація, щоб їжа була насичена корисними речовинами, була різноманітною і була свіжою, якісною. І це розповсюджується не тільки на їжу в ресторанах, це розповсюджується правило на їжу і на харчування в столових, в яких харчуються студенти. Це от вражає. Ви знаєте, така людяність до своєї нації, вона вражає. Ну, подивіться на цю красу, тут дуже гарно.
That's right. Here we go. I can hear you calling.
Друзі, привіт! У нас невеличка прогулянка перед тим, як ми остаточно повернемось у місто Київ. Будь ласка, подивіться, де ми гуляємо. Місто Краків. Йдемо прогулятися старим містом.
Me go. What you wanna say, what you wanna do, don't you wanna play? I'm not done with you. I'm just gonna break down. That's what I say. Wait, wait, wait.